Всім доброго дня, колеги, хто цікавиться темою сертифікації педагогів. Сьогодні в мене в гостях надзвичайний супер-мега крутий історик міста Києва із приватної школи "Афіни" пан Сергій Гаврилюк. І сьогодні, двадцять четвертого березня, ось буквально з пилу з жару він до нас завітав із свого уроку. Так як ми з паном Сергієм давно і дуже плідно знайомі, я вирішила, що буде круто його запросити, щоб він по гарячим слідам і емоціям розказав нам, як все було з самого початку. Тому, пане Сергію, вам слово з самого початку і з того, як ви склали тести і перейшли до третього етапу. Ми вас уважно слухаємо.
Так, вітання усім. Ну, почнемо з того, що перший етап, він був для мене найважчий чомусь. Я е, переживав щодо тестування, бо я не знав, які будуть запитання. Хоча питання, які були минулого року, я передивився. Передивився, ну і, і складності як такої не було. Е, Тести я писав в школі на лівому березі восьмого лютого. Е, Ну, доволі було цікаво. Питання були не важкими першого етапу. Це були питання переважно по методиці, по правознавству, чогось дуже багато було питань. Ось тут дуже таке цікаве таке <laughs> спостереження. І друге, що важливе, це те, що були питання також якраз про психологію та про такі, такі екстремальні умови е, життя. Там і кислота, коли на дитину на випад, е, налі-, виліться, типу, що треба робити, ось там, і що робити, коли дитина там замерзла. Ну, от такі от були про, чи-, таке чисто, да, те, що стосується медичної такої допомоги.
Мгм, мгм.
Е, перший етап нормально пройшов, результати були доволі швидко, результати надійшли якраз там буквально через тиждень часу, я вже їх знав і бачив. Хоча відповіді я отримав ще в понеділок. Я писав в суботу, але вже в понеділок в мене вже були правильні відповіді. Я сам собі міг звірити по результатах, типу, що там вийшло. Ось, то попередньо кількість сума, яку я нарахував, така й сума й вийшла. Ось, ну, тобто, да, і перший етап, ну, мені сказало, що я успішно його пройшов.
Мгм.
Ну, це прекрасно. Другий етап це був найлегший, найлайтовіший, це було самооцінювання. Це було період якраз е, анкетування, знову ж таки. Я заповнив просто форму із вісімдесятьма питаннями різного характеру, ось, знову ж таки, якраз. І в кінці просто мені надійшла там буквально там через два дні, по-моєму, діаграма із, пита... із моїми такими, так би мовити, моїм прогресом, які там галузі в мене е, нормально, які ненормально, типу, які треба пропрацювати.
Мгм. Підтягнути.
Ось.
Мгм.
Так, і за оцей, цю систему, цей графік, цю діаграму взяли за основу, мабуть, мої експерти, скоріш за все. Ось вони дивилися і порівнювали от так, наприклад. Е, я перший, другий етап був доволі цікавий, легкий, швидкий, зробив тести буквально за один вечір, оці от варіанти відповідей обрав, заповнив Google форму і все.
Мгм.
Ну, це був просто чисто технічний етап. Е, в ньому могли просто не пройти ті, хто не надіслав, або просто, не знаю, там, ну, не знаю, нічого не зробив, тому він не пройшов. Е, третій етап був для, я думав, що він буде легшим для мене, але був дуже хвилюючим. От, направду, дуже хвилюючим. Я готував е, уроки, але перед цим я, мені прийшло лист, в якому я мав вказати, е, власне, всі такі дані, форму навчання, як була форма зворотнього зв'язку, у мене форма навчання, програма, за якою я йду, ось знову ж таки підручники, які е, є, чи є в класі інклюзія, чи є в школі взагалі в якомусь класі інклюзія, де я викладаю, в яких я класах читаю, які я викладаю предмети.
Мгм.
Тобто така як форма була зворотнього зв'язку, яка заповняється, і на основі неї якраз оце управління, воно формує мені типу якраз розклад. Я, мене, мене так вийшло, що в мене уроки були впродовж тижня, по факту, але е, буквально я заповнив цю річ десь, так, що двадцять четверте, десь, мабуть, десь на початку березня, скоріш за все, якраз, якраз заповнив.
Мгм. Мгм.
Я точно дати вже не пам'ятаю, мені вже вони випали з голови. Оце от. Ну, суть то, я просто заповнив е, ці, е, карту, зворотній зв'язок, і я просто його відправив е, назад, звідки він мені прийшов.
Мгм.
Да, і буквально у минулого вівторка, по факту, да, мені прийшло, під, прийшло в лист, ось де написано, типу, що ми будемо вивчати ваш досвід у понеділок, двадцять четвертого березня. От.
Тобто ви не впливали на те, які класи ви хочете або щось подібне, вам дали готове?
Ні, ні, ні.
Мгм.
Да, мені, мені, мені далі подзвонив експерт, сказав, що ми вас будемо, типу, на уроках з дев'ятої двадцяти і там по двана-, по одинадцять п'ятдесят.
Мгм.
Ну, тобто, мовно, типу, да, два уроки.
Це два уроки, так, пане Сергію? Два уроки відвідали? Мгм.
Так, ну я думаю, якраз я, в принципі, глянув, просто до мене тоді був сьомий, у мене був восьмий та сьомий клас. Оце одне вже, в принципі, типу орієнтувався, ну, які класи будуть оце люди йти до мене.
Мгм.
Е, було технічне оснащення, знову ж таки, треба було поставити так, щоб камери, щоб було видно мене добре, було видно клас добре. Оце от я поставив, у мене є можливість, в принципі, яка, у мене комп'ютер стояв, типу, з одного боку, він, було видно якраз телевізор, дошку і мене. І був ноутбук з іншого класу, типу, він ба-, де, там, де було видно дітей, типу, зі спини, але дітей було всіх видно, було дуже добре чути.
Мгм.
Ось, хоча, мабуть, я просто так голову.
Це ви, пан Сергій, з- в Zoom зайшли з декількох акаунтів, так, і забезпечили огляд з двох камер таким чином.
Так, так, так само, да, так само, ну, я.
Мгм.
Я теж зайшов, типу, було два покликання, було, е, на, в Zoom сиділи, власне, два експерта, і це д-, д-, державне управління. Ось, і я, і моїх два аккаунта.
Мгм.
Ну, просто було так, да. Ну, тобто, була така як солянка.
Ну, у вас офлайн, діти ж тільки офлайн, не змішано, тому ви проводили в класі. А покликання було ваше, пан Сергій, на урок, чи вам його дали?
Ні, ні, мені, мені надіслалося покликання, да, я за ним долучився.
Дали, да? Готове. Мгм.
Оце от. І, власне, е, на хвилюючий момент, це був вчора ввечері, коли я готував ті всі уроки, підчитував матеріал, передивлявся, що до чого, чи зіграє, чи не зіграє воно на уроці. Ось, ну, але от, е, раджу все-таки, шановним, хто буде дивитися цю всю прекрасну, е, ві-, відеозапис, не перевантажувати інформ-, е, ма-, завданнями урок. Не перевантажуйте.
Мгм.
Краще візьміть там два, прийоми, два методи якихось на урок, там декілька, максимум, там три завдання, і просто їх добре пропрацюйте, знову ж таки, ось. Бо не, не те, що ви заплануєте, не факт, що воно ви встигнете пропрацювати, знову ж таки, ось. Ну, кажу, з свого досвіду, типу, я не все встиг подати, те, що я планував собі, але, е, ну, е, деякі такі моменти, деякі там завдання, що я просто опустив от на уроці. Я дітям зазначу, що ми просто їх проговоримо, пропрацюємо з ними на уроці, ну, але суть того, що на загальний характер, типу, ця тема не вплинула ніяк. Тема була подана повністю і с-, повністю і аргументовано, знову ж таки. А, і от такі...
Е, Пане Сергію, секундочку, а дітей у вас у класах а яка кількість?
У мене одинадцять-дванадцять дітей.
Ага. А вони були попереджені, що у вас така важлива подія, чи це був звичайний день із камерами?
Ні. Ні, це, да, це, це був, це був експромт, я <laughs> заходжу, дітей просто перед уроком кажу, діти, нас сьогодні будуть гості в онлайн в Zoom, просто, типу, так, і будемо працювати.
Мгм. Це круто. Мгм. Не звертайте уваги. Мгм.
Да, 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 це нормальне явище, типу, ну, і все. От. Вони та окей, типу, і вони відчували себе максимально комфортно, сміялися, якщо там треба, якщо був якийсь жарт на уроці, ну, вели себе максимально розкуто, і це, і це і класно.
Чудово.
Ось, я ніколи не, я не люблю, я не, не люблю репетицій, ну, бо це якісь, ну, це просто як, типу, ну, що це таке, коли ти відкриваєш рота, вже дитина знає на нього відповідь на твоє питання, типу, ну, come on.
Ну, і да, це не треба. Мгм.
Оце от. І, в принципі, діти попрацювали, подали тему, перевірили їхні знання. Ну, в принципі, уроки пройшли мені, мені сподобалося. От я все-таки от від, покайфував від тих уроків, і це класно.
Мгм. Так, а далі, пане Сергію, ось урок закінчився, діти пішли, ви відключилися, чи ви з- одразу перейшли до ем, саме?
Я відключився, да, я відключився, оце от, і морально, <laughs> а, а, але не фізично.
Так.
Да. А це от я відключився від зустрічі, і експерти сказали, ми з ними просто заздалегідь узгодили час, що в мене урок закінчується в одинадцятій, там п'ятдесят, за годину ми, я за годину я долучаюся да, для самоаналізу уроку.
<laughs> Мгм.
От які уроки, які уроки аналізувати, вони мені скажуть прямо на зустрічі, щоб я, ну, щоб я міг проаналізувати.
Мгм. Або той, або той урок, да? Он один.
Да, да, той або той.
Мгм.
Типу, це було, це було для мене таємницею, типу, до, аж до того моменту, коли ми вийшли з ними вдруге на зв'язок. Ми вийшли, вони мені сказали, що проаналізуйте, будь ласка, той і той урок, там в сьомому класі, і скажіть, типу, от як ви це все, м, опишете.
Мгм.
Я їй почав говорити, типу, що я робив, все, все, що робив, ось.
Так.
І, в принципі, в кінці сказав, що я уроком задоволений, і все чудово. Я, власне, за шість хвилин. Типу, я зробив аналіз замість десяти, я зробив за шість хвилин аналіз свого уроку. От. Те, що було, те, що там, ну, все виконало, що там ще не зробилося.
Раз.
Ну, от, максимально, головне бути максимально чесними, ну, і там, якщо дійсно цього не було, типу, краще сказати. Ну, бо якщо ви там щось
Ви конспект подавали експертам, пане Сергію, конспект уроку, презентацію?
Ні, конспект у мене, конспект у мене.
Нічого, не просто самі аналізували. Мгм.
Так, вони дивилися так, але справа в тому, що природньо, коли ти йдеш на урок, все рівно ти готуєш якийсь конспект уроку, тебе він має бути, да, типу, ось, ну це ж, тим паче на такому форматі, типу, як сертифікація, бо можуть бути різні питання в експертів, покажіть конспект, типу, уроку, або там які презентації.
Ну, звісно. Мгм.
Тому в мене таке воно було, тим паче це дуже е, підказка, прописана, типу, мета, очікувані результати на, на урок, типу, ну, тобто все те, що треба для самоаналізу. Це просто ваша буде, ну, підказка і ваша така можливість не, за, не спантеличитись.
Мгм. Тобто ви провели самоаналіз, з вами знову попрощалися <laughs> вкотре, так, і знову відключилися.
Тому так. Е, ні, у нас був трошки інший досвід, ми з ними е, поговорили.
Мгм.
Після самоаналізу в мене йшла одразу самопрезентація.
Ага, вас попросили одразу, так. Тобто, і у вас була окрема презентація для цього.
Одразу так, да, щоб не, не...
Мгм.
Так, так, я пройшов, е, я далі почав говорити про себе, я підготував презентацію в форматі, там, там є різні види, там вона і відео, типу, і можна усно просто проговорити, ось. Ну, я про всякий випадок краще по традиційному методу взяв презентацію за основу, прописав е, якраз ті всі такі пункти. У нас, якщо там є за планом, типу, я вчитель, я учні, я учень, учнів, батьки, е, моє освітнє середовище і моє, мої досягнення.
Мгм.
Ось я це просто вніс в план презентації і про це якраз проговорив. От, знову ж таки, подивився методичні рекомендації, що необхідно сказати, як необхідно сказати, так би мовити, такі деталі зробити. І тому, в принципі, я зазначив, подобавляв фотографій, ну, якраз там із учнями, типу, ну, які дійсно є, там і досягнення учнівські повиписував.
Мгм.
І під час презентації це все сказав, я уклався, по-моєму, за хвилин п'ятнадцять, типу, якраз. Я проговорився.
А вас запитували по ходу презентації, чи просто мовчки слухали і не задавали запитань?
Е, ні, як таких питань вони не задавали. Вони просто слухали, вже питання були в кінці у мене. От в кінці на інтерв'ю, от тоді вони в мене були питання, вони просто проспостерігали, подивилися.
Мгм.
Ну, але сказали одне те, що мої, моя презентація, сама презентація закрила більш, ну, частину е, якраз у цих компонентів, критеріїв.
Мгм. Їхніх питань. Мгм.
Так, да, все-таки це, що презентація допомогла їм зрозуміти, типу, хто я такий загалом, от, що я за, що я за особа в історії.
Мгм. Це чудово. Бачите, то вам трошки зменшили інтерв'ю. А інтерв'ю було ту-, тут же одним потоком, чи вам дали трошки перепочити?
Ні, дали, дали перерву, дали трошки відійти від попередніх е, двох видів діяльності, і за п'ятнадцять хвилин я долучився на інтерв'ю.
Да. Мгм.
Воно в мене почалося півдругу.
А посилання було у вас все теж, пан Сергій, ви просто виходили, заходили на нього, так?
Так, так, так.
Так, а інтерв'ю — це вже експерти вас запитували якісь моменти, які вони до цього не визначили.
Так, так.
Тут, мабуть, немає ніякого прогнозованого сценарію, да?
Так.
Ти не знаєш, що конкретно. А чи можете для колег порадити, що базове, от готуватись морально, що можуть запитати на інтерв'ю, що, можливо, вас такого запитували загального?
Ну, мене, мене запитали перш за все, це про здоров'я збережувальні технології. От що я використовую для того, щоб зберігати якраз цю компонент формувати, цю компетентність здоров'я збережувальну, от які формати роботи я використовую, як я про це дбаю. Це було перше питання. Друге було питання про академічну доброчесність, як я її дотримуюся. Чи взагалі я дотримуюся її, чи формуються в учнів поняття. Ось, це про академічну доброчесність мене запитували. Запитали в мене про інклюзію.
Мгм.
Так, якраз, да, да, про інклюзію запитали, що це таке за явище, типу, як працювати з дітками, що робити, з ким комунікувати, ось.
Актуально, так, да. Мгм.
Ну,
Але ж у вас, пан Сергій, в цьому уроці, вибачте, я вас переб'ю, там у вас не було діток з інклюзією, тобто ви зага-, розказували загальний, да, загальний досвід.
в мене в цьому році, да. Так, в мене цього не було, але в мене був досвід взагалі в педпри-, пед-, педпрактиці працювати з інклюзивними дітьми, то я це знаю, в принципі. Я просто, е, про-, розказав те, що я колись робив. Ось, тому, та, тому, в принципі, підходи, е, якраз вони залишаються сталими.
Мгм, мгм.
Ось, про інклюзію попитали в мене, також попитали про програму, чому я взяв цю програму навчальну.
Ось е, чому модельну програму взяв, так, ну, модель, чи модельну навчальну програму чому я взяв.
Мгм. Ну, да, у вас історія і світ, так? Е, поєднано.
Так, так, да, мене, да, мене курс, мене інтегрований курс, чому я його аргументував експертам, чому саме ця програма, не якась інша, ось по яких я йду підручниках.
Мгм. Мгм.
А я просто проговорив, знову ж таки, от, і все, типу, такі питання в мене були.
Мгм. Мгм. Чудово. І після з вами попрощалися знову, <laughs> так, і знову вас викликали.
Мгм. Так.
Так.
Да, сказали, сказали зачекати, і десь за годину е, мен- до мене зі мною зв'язалися і сказала, типу, що вийдіть в Zoom в останній раз.
Мгм. Так. Мгм.
Оце, це було, це було найхвилююче. Оце просто, коли ти чекаєш.
Ну да, там же ж оці діаграми, оці кольорові, да, і ти такий, о, Боже.
Так, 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 да, да, видно, що там буде. Е, я надивився в тіктоці, як це все відбувається, надивився там негативних коментарів там в групі сертифікації, там як вчителів, так би мовити, трішечки.
Да.
Ну, але е, я вийшов спокійно, сидів, сидів, тако насторожено, але коли побачив всій результат, я просто чуть не плакався.
Мгм. Так.
<laughs> Ну, да, це
<laughs> Ну, е, похвастайтесь, пане Сергію, з чим ми вас вітаємо сьогодні? З якими результатами?
е, І сто двадцять, сто двадцять три бали сто двадцяти п'яти можливих. Ось.
Чудово. Два бали – це таке, це просто, щоб ви не розслаблялися.
Да.
На два бали ще допрацюємо і наступної сертифікації. Е, Це прекрасно, дуже рада за вас, це чудово. Враховуючи, що це перший ваш досвід сертифікації, е, пане Сергію, я думаю, буде цікаво нашим е, слухачам, глядачам уточнити, скільки років ви працюєте в школі взагалом, який у вас педагогічний досвід і чи маєте, можливо, категорію педагогічну?
Ну, в мене стаж роботи чотири роки. сьомого вересня буде наступного цього року буде п'ять уже років. Ось я маю повне право планово тестуватись. Ну і тому буде в мене е, на другий рік, дай Боже, якщо я доживу, все буде добре, буде друга категорія. Ось, а сертифікація, наскільки я знаю, дає підставу для позачергової атестації.
Мгм. Для позачергової, да. Це прекрасно.
Ну,
Тобто у вас буквально ось університет і е, сертифікація, що не може не радувати, це дуже круто. Е, Дякую вам, пане Сергію. Давайте буквально останнє, що б ви могли побажати учасникам сертифікації від себе, як вже від людини, яка вже <laughs> видихнула трошки.
насамперед, не боятися, знову ж таки, от, кожен з вас класний, дійсно, неймовірний, фантастичний. Просто з позитивом, головне виспіться. Це те, чого я зробив, не зробив я. У мене час ночі, я дивлюся в вікно і думаю, що то буде завтра. Оце от. Ну, головне виспатися. З позитивом, друге, що важливе, багато не плануйте. Краще взяти менше, але якісно пропрацювати момент ось. Далі, краще дати частинку інформації, якщо це про історію, ніж навалити дітям там величезну кількість інформації в голову, яка не буде клеїтися між собою.
Мгм.
Краще взяти щось одне. От, наприклад, знову ж таки, в мене там була тема, ну, Французьке королівство, сьомий клас, і Столітня війна. От знову ж таки, е, воно йде, так? От, але я маю свободу, я ж маю можливість розділити ці два уроки між собою.
Да.
Типу, зробити Столітню війну окремо, типу, і Французьке королівство.
Мгм.
Природні, бо якщо я би дав би і те, і те, діти, дітей би просто зірвало голову. Так собі поступово краще, кількість, кількість годин дозволяє, годин доволі багато, тому як таких проблем немає. Просто дозуйте чітко, ось дуже важливо, і таймінг, дуже важливо. Щоб у вас було обов'язково якийсь е, біля себе там чи телефон, типу, чи годинник, щоб ви просто бачили час. Ось, бо можна так, бо можна так, бо можна так е, захопитися, да, що в кінці просто, ну, залишиться часу п'ять хвилин, а у вас ще якусь інформацію, яку ви не проговорили, типу, яку завдання, які ви не зробили.
Мгм. Мгм. Захопитися. Мгм. Захопитися.
Тому чисто це дозуйте, ось, знову ж таки. Проговоріть, типу, що працюємо в швидкому темпі, діти, туди-сюди, типу, так. Якщо, такі, якщо, якщо у вас все-таки є багато завдань, завдань на урок, типу, дітей треба одразу налаштувати. Е, саме взаємооцінювання має бути, самооцінювання має бути дитяче, щоб діти говорили. Найкращий показник – це коли діти говорять на вашому уроці, коли вони спілкуються, комунікують з так, між собою комунікують, так, і, і це доволі буде важливо.
Мгм. Не бояться, да, сміються в якомусь.
І ще така остання деталь, щоб була якась актив, рухова активність на уроці, щоб діти десь встали, пройшлися, там, не знаю, якась руханка, от, бо це теж на це теж звертають увагу, знову ж таки.
Мгм. Здоров'я, зберігаючі технології, <laughs> компетентності, так.
Да, да, база, да, базу, типу, дякувати Богу, що мене, мене таке було на уроці, діти мене там і під час уроку і вставали, типу, і ходили там, переміщалися по класу, ну, оце мій експерт як зарахував, типу, ну, дійсно, що діти, ну, не сиділи тільки на місці там. І елементарна гра.
Мгм.
Відповідь так, поаплодували, відповідь ні, встали, типу, там, чи присіли. Ну, тобто, це теж буде рахуватися, тому так.
Це чудово. В рахунку маленького класу, маленької кімнати, не виведеш їх скакати, та, на вулицю. Е, Дуже дякую вам, пане Сергію. Сподіваюся, що наше відео буде корисним. На цьому, е, шановні наші експерти і, е, хто іде на сертифікацію, пан Сергій, я з вами прощаємося. Всім успіху, пане Сергію, дякую за ваш досвід, що поділилися.
Дякую.